Витрати енергії мають рахуватися – головна умова економії, а ще перший крок на шляху до енергозаощадливості. Саме з цього чотири роки тому стартував енергомоніторинг у Хмельницькому. Спочатку працювали у стандартному «Екселі», нині тестують спеціальну програму.
Всі бюджетні заклади кожного дня подають свої дані щодо, щодо витрачання за певний період, тобто за один день своїх енергоресурсів. Працівник має свій код доступу до цієї системи, він ходить кожного ранку і просто в базу вводить свої дані. Внести зміни він може лише зателефонувавши до нас сюди в відділ енергоменеджменту і відкоригувавши тоді нашим кодом якісь зміни. Для того, щоб потім не можна було коригувати чи щось підтасовувати, наприклад, на інший день, чи, чи потім міняти за підсумками цілого місяця.
Обходитиметься така програма місту у тридцять дві тисячі гривень у рік, а заощаджувати енергомоніторинг допомагає чимало. З дві тисячі дванадцятого споживання енергоресурсів у комунальних закладах скоротилося на двадцять відсотків. Крім того, у міськвиконкомі створили спеціальний відділ енергоменеджменту. Вони займаються програмами із утеплення будинків, заміною ламп та залученням іноземних інвестицій. Хмельницький – місто показове, певні організатори приїзду молдовської делегації.
Звернення по кредити – це вже є певний рівень, який показує, наскільки місто далеко пішло. Тому що зазвичай мери бояться брати кредити, вони цього не хочуть, вони кажуть, що краще нічого не буду робити, але нікому нічого не буду винен. Тобто, як тільки місто говорить, декларує те, що вони йдуть по кредити, власне, це є той рівень. І я буквально вчора переглядав інформацію, які саме міста були подані, і серед них не, не надто багато.
Представники сусідньої країни певні, Хмельницький – одне із небагатьох міст, приклад якого можна наслідувати.
Германия, Дания – это страны, где все поставлено очень на высоком уровне, но они тоже начинали вот так же, как и мы. Скажем, мы на первоначальном этапе, у нас мы только-только начинаем, Украина уже сделала первый шаг.
Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».